Всім привіт! Хочу почати для вас нове відео з ось такої краси. В попередньому влозі я вам показувала, зрізала в бутонах піони, і вони у мене розпустились, неймовірний аромат і краса. Просто обожнюю.
Всім привіт! Починаю нове відео з Берегова. Ми з Сандрою вийшли трошки погуляти.
Сандра поводила мене по цікавих місцях Берегова. Це місце, де вони збирались в дитинстві. Також ми прогулялись по центру. Як ви бачите, тут є дуже гарна архітектура. Також був ремонт, оновили повністю їх центр, оновили пам'ятники, зробили фонтани. Ну, ми з Лізою дуже любимо фонтани. Також в цьому конкретно парку прогулювались, дуже гарно все зроблено. Бачите, ну, мені подобається, як виглядає центр Берегова. Також гуляли по іншим вулицям, любувалися різною красивою архітектурою, гарне місто. І тут ми вже йдемо, вирішили прогулятися до ринку. Якраз сьогодні день, коли все продавали. Сандрі потрібно було закупити частину квітів. І тут був, як ви бачите, гарний великий вибір. І крім того, ми ще ходили на такий цікавий старовинний ринок із овочами. Думаю, він також є в кожному місті. Ось тут дуже-дуже багато красивих різних квітів. Також були овочі, фрукти. Ну, ми просто вибирали квіти, тому більше. Але бачите, тут був такий варіант, можна було вибрати. Вернулися з походу на ринок, купили квіти, зараз вам покажу. А це Сандра переробила свою вуличну терасу. Так гарно. Будемо тут сидіти, у нас буде пікнік. Коврик сенсая, так?
Угу.
Дуже гарно. Ось такі квіточки купили різні. Це все, всі ці квіти на 400 гривень. Чуть пізніше огірки тут є, будемо дивитися, як Сандра це все буде сажати. І заходили в Галю Балувану, взяли ось таке морозиво скуштувати. Ну і тут, я так розумію, все в процесі, так? Дуже гарно. Це все ти сама переробляла?
Да.
Вже.
Все сама.
О, і тут такий вид гарний. Продовжую вам показувати Сандрину студію, яку вона зробила вдома. Тут в неї все таке гарне. Всюди дуже красивий декор. І сьогодні ми будемо мати майстер-клас по свічковарінню, покажу вам пізніше. Бачите, тут різні ось такі прикраси. Дуже гарно мені подобається книжкова полиця. Тут ось така гарна сова.
Ще мені дуже подобається ось ця люстра. Сандра її робила сама. І саме майстер-класи, як зробити таку люстру, такі прикраси, можна подивитись на її каналі. Ссылка буде внизу. І тут у неї є свічки, які варила вона сама, робила. Подивіться, ціла підставка такої краси. Мені ось ця весняна дуже сильно подобається, дуже-дуже красива. І зараз трошки пізніше будемо з вами також робити якусь таку. Показую вам Сандрин творчий куток. Тут в мене сьогодні буде майстер-клас по свічковарінню. Я вам показувала, що мені дуже весняна подобається свічка, яку робила Сандра. Це якраз з Аврори в ось такій тарілочці. Ми будемо заливати. Тут є різні моди, будемо робити різний декор. Ось такий в Сандри різний віск, різні штучки для декора. Є навіть машинка. Тут вона в цьому кутку, це ми на бекстейджі її зйомок відео. Тут для вас вона створює різний класний контент. Ось, наприклад, є така шафа. Вона її сама переробляла з старої, перефарбовувала. Мені дуже подобається колір. Плюс тут внизу все для свічковаріння, для різного декору. Також вона переробляла ось ці бутилки, навіть є окремо відео, як зробити. Такий класний плакат. І тут мені подобається дуже такий гарний декоративний відділ. Бачите, тут різні камінчики. Ось це, пам'ятаєте, всі жінки-відьми. Дуже гарно, багато різного класного декору. Мені подобається, тут є навіть ось такі в неї різні натуральні камінчики. Все, зараз будемо приступати до... Ще Сандра активно займається садівництвом. Ось в неї тут ще така бесідка, різні гарні світильники, троянди і є невеличкий ось такий городик. Тут, бачите, мені дуже сподобалося, вже цвіте лаванда. І ось такі волошки. Треба буде вдома посадити, тому що саме таких рожевеньких точно не бачила. Вона каже, це не дикі, це саме посаджені. Дуже гарно. Ось Сандра займається садівництвом. Готуємо декор. Ось вже приміряли, є деякі в Сандри готові квіточки. Будемо робити листочки. Тут поставили різні барвники: лавандовий, оранжевий, блакитний, зелений. Будемо робити листочки. Ще ось такі маленькі квіточки і ще менші квіточки. Тут у нас вже нагрівається
Ага, ставимо ароматизатор.
просеко.
Так, з ароматом Cranberry Prosecco.
Одну краплю.
І тепер добре далі розмішуємо.
І вже колір був.
Так, вже жовтий у нас колір є, такий яркий буде сонячний. Тепер піпеточкою ставимо його в нашу форму, яка вже змащена силіконом.
Оця?
Угу.
Витягуємо дуже-дуже красивий декор. Клас по свічках. Завтра будемо доробляти. Вийшли на балкон. Тут в Сандри дуже гарно. Ще ось такі гірлянди. Ось тут місяць і трошечки видно шматочок саду. Там також гірлянда на сонячних батарейках.
Ранок наступного дня я вже прокинулась, все ще в Сандри. Сьогодні вечором буду їхати додому. Хотіла вам показати, Лізі везу подарунок. Тут в Аврорі знайшла ось такі сердечка. Нас бачила, але вже давно їх не було. І те, що в нас закінчилось, а в них тут було, це ось такий блокнотик. Ліза дуже його хотіла, а в нас вони зникли. І на зрізі такі метелики. Їй дуже сподобався, я думаю, буде дуже рада, що їй приведу. А з собою брала Емілі Грін «Книголюби». Це книга місяця на книжковому клубі. І вже почала читати. Мені подобається тут перші сторінки, саме дуже багато розказується про книги. А все, поки ще Сандра не прокинулась, маю час трошки почитати.
В неділю з Сандрою вирішила піти в кафе, дуже красиве у Берегові, називається Періжель. Тут дуже гарно, як всередині, дуже цікавий декор. Так само є велика тераса з дитячими гірками, тобто можна дуже комфортно посидіти з дітьми. І ще мені подобається, що тут саме більше домашня кухня. Як тістечка, як самі страви, вони зроблені ніби вдома. І як ви бачите, тут багато кімнат всередині з кондиціонером. І ось це вулична частина, багато квітів, дуже-дуже гарно. І дуже смачно, тому якщо будете в Берегові, заходьте. А це вже наступний день, доробляємо свічку. Зараз ви можете бачити, як її декорую. Саме ця частина з виготовлення свічок у майстер-класі мені подобається найбільше. Ось така краса у мене вийшла. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!